Вітаю, дорогі читачі! Продовжуємо заглиблюватись в казковий світ неймовірно цікавої повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» видатного англійського письменника Роальда Дала. З вами Ольга Віталіївна. Ми зупинилися на тому моменті, коли визначилися п'ятеро дітей, щасливчиків, які знайшли золоті квитки, що давали можливість потрапити на таємничу шоколадну фабрику містера Віллі Вонки. Гостями майстра солодощів стали Авґустус Ґлуп, сенсом життя якого була їжа, Верука Солт, вимоглива і примхлива дівчинка із заможної родини, Віолета Бореґард, яка постійно жує гумку і не слухається батьків, Майк Тіві, фанат телевізора, і Чарлі Бакет, хлопчик із бідної сім'ї, наділений багатьма чеснотами. Нагадаю, ми не знаємо, з якою метою містер Віллі Вонка запросив дітей на свою фабрику. Описуючи декого з героїв твору, Роальд Дал використовує такий художній прийом, як гумор. Гумор – це художній прийом у творах літератури, заснований на зображенні чого-небудь або кого-небудь у комічному вигляді. Мета гумору – критика недоліків окремої людини чи суспільства в цілому. На мій погляд, гумор Роальда Дала в його творах для дітей занадто жорсткий і грубий. Може, це пов'язано з тим, що зображення людські недоліки викликають огиду в автора. Одним із засобів гумору є використання письменниками промовистих прізвищ чи імен. Промовисті прізвища, імена такі, що вияскравлюють певні риси характеру героя. Прізвище Авґустуса «Ґлуп» натякає на те, що хлопець дурний. Звучне ім'я Верука означає мозоль на п'яті. Ну а прізвище Майка «Тіві» очевидно вказує на телебачення. У визначений день гостей біля воріт фабрики зустрічає сам неймовірний Віллі Вонка. На голові він мав чорний циліндр, одягнений був у фрак з розкішного темно-фіолетового оксамиту. Штани мав темно-зелені, рукавички перламутрово-сірі, а в руці тримав елегантну тростину. Очі містер Вонка мав неймовірно ясні. Все його лице освітлював радісний усміх. Він здавався розумним, кмітливим, проникливим і енергійним.
Містер Вонка з радістю, чемно і щиро вітає гостей і запрошує на екскурсію фабрикою. Спершу діти й дорослі, що їх супроводжують, потрапляють до шоколадного цеху. Це мозковий центр фабрики, серце всього бізнесу. Цех має вигляд чудової долини, вкритої зеленими луками, поміж яких тече велика шоколадна ріка. Всі рослини на берегах були їстівними. Посеред ріки шумів велетенський водоспад із рідкого шоколаду. Із височенної стелі звисало до самісінької річки ціле гроно велетенських скляних труб. Пам'ятаєте, створювати незвичайний шоколад – дитяча мрія Роальда Дала. В житті він її не реалізував, зате втілив у казці, де можливо все. Відвідувачі шоколадної фабрики бачать в долині маленьких людей, які зростом сягали дорослій людині до коліна. Містер Вонка розповідає, що це його робітники, умпа-лумпи, імпортовані прямо з Лумпаландії, жахливої країни, де нема нічого, крім густючих джунглів. Умпа-лумпи жили у хатинках на деревах, щоб урятуватися від хижаків, і страшенно голодували. Понад усе їм хотілося бобів какао. Співчутливий містер Вонка запропонував умпа-лумпам жити і працювати на його фабриці, де вони зможуть їсти стільки бобів какао, скільки заманеться. Маленький народець, як виявилось, любить сміятися, співати і танцювати. Поки містер Вонка розповідав гостям про умпа-лумпів, жадібний і ненажерливий Августус спустився до річки і почав заливати собі жменями в рот рідкий гарячий шоколад. Віллі Вонка обурений тим, що хлопець забруднює шоколад. Крім того, виявляється, що в Августуса нежить, і він може заразити мільйони людей по всій країні. Покарання ненажери не змушує себе довго чекати. Хлопець падає в річку, і його засмокчує одна з труб. Віллі Вонка заспокоює батьків Августуса, каже, що з хлопцем нічого поганого не станеться. Він просто вилетів у трубу.
Після того, що сталося з Августусом, стає зрозумілою важлива роль умпа-лумпів у творі. Вони співають пісеньки, в яких критикують вади дітей і їхніх батьків, виражаючи погляди Роальда Дала. Героїв, які в художньому творі виражають ідеї автора, називають рупорами ідей автора чи голосом автора. У пісеньці про Августуса умпа-лумпи називають хлопчика скупим, мерзенним тюфтелькою товстопупом, який жере і хлебче без кінця. Цитую автора. Чоловічки співають про те, що батькам і самому хлопцю треба боротися з обжерливістю, бо вгодоване нещастя не принесе нікому щастя. А містер Вонка пропонує гостям продовжити подорож по шоколадній річці на особистій яхті, яка виготовлена з величезної рожевої карамельки. Веслує на судні сотня умпа-лумпів. Діти й дорослі опиняються в цеху винаходів, найважливішому на фабриці. Він мав вигляд велетенської зали, яка нагадувала відьомську кухню. Містер Вонка гордий останніми розробками, вічними барбарисками для дітей, у яких мало кишенькових грошей, а також гумкою, яка заміняє обід із трьох страв. Як тільки Віолета почула про гумку, вона вихопила її у містера Вонки і почала жувати, не звертаючи уваги на те, що власник фабрики благав не робити цього, бо розробка рецепту гумки не була завершена. За свою неслухняність Віолета зразу покарана. Все її тіло, лице, навіть волосся стали сліпучо фіолетово-чорні, як чорничний сік. Тіло дівчинки перетворилося на величезну темно-синю кулю з парою крихітних ніжок та ручок і малесенькою голівкою. Містер Вонка заспокоює батьків Віолети, каже, що вона вийде сухою з води, і наказує умпа-лумпам відвести дівчинку у сокочавильний цех і вичавити з неї сік. Умпа-лумпи зразу заводять пісеньку про Віолету. Гіршого нема сьогодні, ніж бачити дурну дивачку, яка весь час жує жувачку. Ці жуйки горе вам несуть, пустопорожня їхня суть. В халепу влип на нашу думку той, хто жує жувальну гумку.
Дорогі друзі, хочу звернути вашу увагу на те, як ведуть себе діти й дорослі на шоколадній фабриці. Містер Вонка зустрічає гостей привітно, щиро ділиться з ними своїми винаходами, але просить нічого не торкатися, не галасувати, не їсти того, що не дозволено. Однак гості, здається, не чують власника фабрики. Августус п'є шоколад прямо з річки. Майк лиже яхту з ледяника. Верука на кожному кроці кричить «Хочу». Дорослі й діти перебивають розповідь містера Вонки, заперечують йому, обзивають його грубими словами. Закономірно, що власник шоколадної фабрики ображається, починає злитися і поводитися з гостями так, як вони з ним. Містер Вонка сміється, коли обжерливого Августуса затягло в трубу. Каже, що смак солодощів з хлопцем всередині буде гидкий. Називає Віолету й питання Майка дурними. Але містер Вонка помічає гідну поведінку Чарлі й дідуся Джо. Розуміє, що вони виснажені голодом, і під час плавання на яхті пригощає кожного з них кухлем гарячого шоколаду прямо з річки. Хочу звернути вашу увагу на те, що Роальд Дал у своєму творі часто використовує крилаті фрази, фразеологізми. Давайте згадаємо, які, і уточнимо їхнє значення. Вилетіти в трубу означає зовсім розорятися, лишатися без будь-яких засобів існування, зникати, не виправдовувати себе. Влипнути в халепу, виявитися причетним до якоїсь неприємної справи. Вийти сухим з води означає уникнути покарання, виправдатися. Вичавити всі соки, дуже знесилювати, виснажувати кого-небудь важкою роботою. У нього не всі дома. Так кажуть про дурну, недоумкувату людину. На цьому поки що зупинимось. Шановні друзі, читайте наступні глави казкової повісті «Чарлі та шоколадна фабрика» і дізнаєтесь, чим закінчилась екскурсія для Веруки, Майка, Чарлі і самого Віллі Вонки. Дякую за увагу, шановні друзі. До нової зустрічі!